Добрий день. Я ось познайомився з вашою донькою, і вона така мила, така гарна, і ви красиві, бо вона на вас схожа. Вона сміялася так, що казала: заберіть його звідси, бо я вмру раніше.
Можна це назвати якимсь дитячою або підлітковою невідповідальністю, або, можливо, це були пошуки себе.
Хтось бере, хтось не бере. Ну не береш, ну що, я ж не можу, як то кажуть, жабу в рота сунути, що бери і все. Якщо брати Україну, у нас не дуже великі гонорари.
Скільки може заробляти Україні актор?
Умовно кажучи, 20 чи 30 мільйонів. Да?
Знаю, що якщо отримати якусь фінансову підтримку або якийсь грант, то фільм, який ти презентуєш, має обов'язково бути з якимось національним підтекстом.
Для мене зараз це питання номер один – зрада.
Сьогодні в мене в гостях батько українського дубляжу та відомий актор Костянтин Лінартович. Я вас вітаю, добрий день, дякую, що до мене завітали. Я відразу буду вас завалювати питаннями, тому три навчальні заклади: військовий, морехідний та училище культури, в яке ви вступили, але яке не закінчили, покинули.
Добрий день.
Чому? Можна це назвати якимсь дитячою або підлітковою невідповідальністю, або, можливо, це були пошуки себе.
А скоріше пошуки, мабуть. Тому що, <laughs> знаєте, я ріс в той час, коли всі хотіли бути космонавтами, льотчиками, військовими, моряками. Це було так модно. І я теж під впливом цієї речі, як нормальна дитина, теж мене це дуже цікаво, і я вирішив себе пробувати. А тайно, таємно в душі я завжди хотів грати щось. Я гетьман Богдан Зиновій Хмельницький. Я це робив вдома, а за що отримував?
А чому отримували?
Тому що я розігрував батьків. А я вам скажу таку штуку, що коли бабуся по маминій лінії помирала, а мені було рочків 6, я бачив, як вона мучилась, а я не розумів там щось особливого. І щоб її розвеселити, я одягав валянки, щось таке і щось грав. Вона сміялася так, що казала: заберіть його звідси, бо я вмру раніше.
Я зрозуміла. Дивіться, ви зараз вже викладаєте у вузах. Наскільки студенти, молодь, які, в принципі, свідомо обрали цю спеціальність, готові до медійного життя? Можливо, чого їм не вистачає, або наскільки вони відчувають цю спеціальність, цю професію, яку вони обрали?
Доводиться викладати, але, розумієте, мене що тривожить з одного боку, а з іншого боку, я дуже радий, що студенти якісь є при інфантилізмі, який я завжди пробачаю.
Чому? Тому що я знаю, що всі талановиті люди, вони ліниві. Тому я це пробачаю і намагаюся з студентами домовитись про те, що ну все ж таки треба робити це, це, це. Але коли ти кажеш, треба робити, нічого не вийде. Треба обов'язково з ними розмовляти по-дорослому і їх заражати тим, чим вони хочуть займатися, треба трошки обманювати їх. І коли це відбувається, ну я бачу якісь здвиг. Скажімо, у нас дуже великий курс, в порівнянні з іншими, великий курс, але всі вчасно здають роботи, всі працюють. Хтось, розумієте, всі однакові не можуть бути, і це слава Богу. От, але ті різні люди, студенти, які все-таки щось, я бачу, роблять, коли я бачу потенційні можливості, от тоді я вже починаю якби сам трошки аж рости наче, тому що мені це дуже приємно.
Тобто, я переб'ю, можна сказати, що студенти, молодь, для яких ви викладаєте, вона вас надихає.
Звичайно, надихає обов'язково, тому що від них я дізнаюсь теж багато чого, скажімо, і хорошого, і нехорошого. От, але розумієте, це розвиток, це процес, який мене, ну, мені приємна ця штука. Тому, а вже як, розумієте, коли ти щось даєш, то хтось бере, то те, що повертається, да, то однозначно. Але хтось бере, хтось не бере. Ну не береш, ну що, я ж не можу, як то кажуть, жабу в рота сунути, що бери і все.
Ви батько українського дубляжу. Хрещений батько. І я слухала ваше інтерв'ю, і в одному з інтерв'ю ви сказали, що от коли ви робите кастинг, відбираєте на дублювання, ну, певно, якогось персонажа, це обов'язково кастинг серед професіоналів. Тобто ви не даєте змогу звичайним людям прийняти участь в цьому кастингу. Тому що, ну, зараз дуже багато людей, які не мають освіти акторської, але в них є якийсь потенціал, є якесь там, не знаю, вони можуть себе показати, реалізувати. Ви навіть їм можливості не даєте, виходить, так?
Ні, це не так. Не зовсім так. Ну, скажімо, Сергій Притула, да? Він не професійний актор, але є один момент, який називається, я весь час це повторюю, що є такі люди, яких... Але він от в шоу-бізнесі крутиться, він з мікрофоном знайомий, він знає, як подати, він уже набрав чогось багато такого акторського, тому що його гумор прекрасний, він себе поводить вільно. І саме головне, що є відчуття, що його любить мікрофон.
От коли актора чи не актора любить мікрофон, я пробую з ним, проводжу кастинг і провіряю, я це називаю внутрішню пластику. Коли даєш завдання актору, як він виконує це завдання. І коли це виходить, значить це може бути. Взагалі, коли починався дубляж, то було взагалі страшне, тому що коли починався дубляж, було таке відчуття, що вони з нами розмовляють як з людьми, які вперше бачать кіно і нічого не розуміються на цьому. Хоча ми старші за них, розумієте, знаємо, що це таке дубляж, тонування і так далі, і так далі, і так далі. А вони чомусь думали, що це не так. І у них тільки вони пообростали там клерками такими, що вони, ви знаєте, там в кіно є такий епізод, який, стоп, я сам бачу. Моє завдання як режисера дубляжу розкрити все, що намагався зробити в кіно режисер-постановник. І тому це не є великою проблемою, тому що є розуміння, є відчуття. Я вчився врешті-решт цьому. А вони дуже переживали з цього приводу і хотіли, щоб прямо ж. А потім, слава Богу, дійшло до того, що тепер український дубляж найкращий дубляж в Європі.
А дивіться, аби стати професійним актором, ну, тобто, виходячи вже з цього попереднього питання, аби стати професійним актором, виходить, не потрібно мати диплом про закінчення театрального вишу, правильно? Ілі обов'язково треба пройти через ці етапи? Ну, зараз дуже багато от курсів, наприклад, трьохмісячних, да? І ти програму за ці три курси, за ці 3 місяці можеш прогнати ту, яку ти за 4 роки проганяєш в університеті. І все-таки є різниця, і треба пройти через це.
Ви знаєте, є різниця. Я маю на увазі, що, можливо, не треба там 4 роки чи 3 місяці, це дуже мало. Справа не в тому. Справа в тому, що якщо є от якісь початки в людини внутрішні акторські, за 3 місяці можна їх розкрити, якщо ти попав до хорошого викладача. Це принципово. Але найголовніше, що після цього. Тому що ти, якщо постійно потім знаходишся в цьому вариві, да, в акторському, там, і знімаєшся, і, може, в театр пощастило, ти потрапив, і починаєш, і ти набуваєш, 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 і тоді це може мати результат. Інакше нічого. Ти просто закінчив курси, ну і все. І саме головне практика, практика, практика. У всьому треба практика, тому що в тиші лондонської бібліотеки можна тільки писати Карл Маркс. Писав цей «Капітал». А все решта треба практика, практика.
Більшість, ну, молоді, можу так сказати, йдуть в професію, в акторську діяльність суто з матеріальної точки зору. Зараз дуже багато в журналах, навіть в книжках я читала, пишуть про те, що найбільшу заробітну плату отримують спортсмени на даний момент. Спортсмени, актори і музиканти. Скільки може заробляти Україні актор?
Ви знаєте, все в порівнянні. Все в порівнянні. Чому? Тому що якщо взяти гонорар акторський, який знімається актор в кіно і отримує гонорар в Україні, то він кардинально різний, ніж він знімається, умовно кажучи, там, я не знаю, в будь-якій країні Польщі.
Ну, якщо брати Україну.
Якщо брати Україну, у нас не дуже великі гонорари. Звичайно, що це знімальний день, скажімо, це все-таки не те, що людина за місяць може отримати там якусь суму, а ти за один день отримав. Тому що один знімальний день там коштує у кого який гонорар. От. Але це все одно не ті гонорари. І тут саме головне, поки що ми знаходимося на тому етапі, щоб саме головне, щоб все-таки розвиток кіноіндустрії він набирав темпи.
Ну, от ви говорите не такі, як ну, там, в Польщі, наприклад, да? Чому не такі? Чому українське кіно не таке, як там, чому гонорари не такі? Ну, актори то, в принципі, в Україні дуже такі досить непогані.
А тому, що ми ще бідна держава. Тому що ми ще бідна держава, тому що іде поступово поступова така градація вперед, кроками якимись рухаємось, але це ще повільно, ще не вистачає, тому що держава не може. Ті гроші, ну розумієте, якщо на кіно дають, умовно кажучи, 20 чи 30 мільйонів, да, то ну, скільки вже можна порівнювати? Ну, в Америці на це 300 мільйонів дають на фільм, розумієте? І тому звідти якість, звідти технічні можливості кращі і так далі, і так далі. Це все відбувається. Інша справа, що актор все одно, він коли існує в кадрі, то він, наші українські актори, от вони існування їх в кадрі зовсім інше. Я не беру до уваги серіали. Тому це зовсім інша штука, по-іншому знімається, а в кіно все-таки ну, є потреба в наших акторах навіть за кордоном, запрошують в Польщу, в Чехію.
Ну, ми так от заговорили за кіно. З приводу Держкіно, я знаю, що якщо отримати якусь фінансову підтримку або якийсь грант, то фільм, який ти презентуєш, має обов'язково бути з якимось національним підтекстом. Ну, тобто якийсь там патріотизм, тобто якщо ти прийдеш з мелодрамою або там з фільмом про спорт, то в тебе буде провал однозначний.
Ні, я не думаю, що це так. Є багато напрямків, є авторське кіно, є патріотичне кіно, там є, от ви зверніть увагу на Держкіно, яке підтримує зараз кінематограф український, то ви побачите, що там дуже багато. Розумієте, просто тема сьогодні, яка існує в Україні, тому що ця клята війна йде, вона збуджує мізки у людей. І, мабуть, що і в режисерів, і в продюсерів. І тому на цю тему зараз, можливо, трошки більше акцент, і так здається. Але з іншого боку, є, я зараз написав сценарій такий, теж буду подавати на пітчинг мелодрами, автор, як авторське кіно.
Фінансування повністю ваше було, так?
Фінансування за рахунок держави. Звичайно, звідки в мене фінансування? Я не можу фінансувати. Якби я міг, то я б, звичайно, фінансував. Колись то буде таке, що зайдуться у нас продюсери, які самі будуть вкладати гроші і отримувати назад їх, та ще й з прибутком, як це в цивілізованих нормальних країнах. Колись це і ми до цього дійдемо, але поки що це рівень, що держава, слава Богу, допомагає, тому що треба розвивати його, треба старт зробити хороший.
Роль, яку ви б ніколи б не зіграли. Взагалі б ніколи, ні за які гроші. Є якесь табу на якісь ролі певні?
Якби мені зараз запропонували зіграти якогось зрадника, який зробив нехороший вчинок, будучи військовим, оця тема, розумієте, сьогодні вона настільки болюча, що в мене зразу перша асоціація. Я б ніколи не зіграв, я б не зміг би його зіграти. Розумієте, тому що це для мене зараз це питання номер один – зрада.
Дивіться, давайте, якщо так ми абстрагуємося від того, що от не вийшло у вас з акторською кар'єрою, з дубляжем, є така справа номер 2, яку б ви от, ну, не стали ви актором і пішли в цю, пішли б туди. Можливо, чим ще захоплюєтесь так наскільки, щоб от це могло стати справою вашого життя.
А я б, мабуть, що став би різьблярем по дереву. Я дуже люблю дерево. Я дуже люблю робити всякі штуки з дерева. Це перше, тобто багато чого вмію руками робити. А я навіть хату свою зробив сам своїми і балкон, все деревом, і не просто деревом, а якимись поличками, з якимись витребеньками. Я люблю займатися деревом. Мабуть, що я був якимось таким майстром по дереву.
Дивіться, в мене є для вас конкурс, імпровізація називається, я думаю. <laughs> Дивіться, тут є 5 листочків. Зараз ви витягуєте один. Це етюд, але етюд зі словами. Ну, тобто тут ви зараз самі все зрозумієте, коли витягнете. Давайте витаскуйте, я вам паралельно поясню. Якийсь один листочок.
Ось.
Так, читайте, що там написано.
Давай так, я не буду читати, а ти прочитаєш, тому що я без окулярів.
Давайте. Давайте, добре, я прочитаю. Знайомство з батьками дівчини.
<laughs> Ви мене підловили, да? Це так давно було.
Тобто зробимо вигляд, що ви приходите на знайомство до батьків своєї дівчини. Ну, от можна на камеру.
Добрий день. Я ось познайомився з вашою донькою, і вона така мила, така гарна, і ви красиві, бо вона на вас схожа. Єдина проблема. Ваша Галя така балована.
Ваш девіз по життю. Ну, тобто, от така якась фраза, яка вас веде, яка вас мотивує, і чому? Чому саме вона? Якась одна, ну, можливо, знаєте, так от, те, чому притримуєтесь всього життя. Оце, якщо у вас щось, не дай Боже, сталося, вона з'являється, або ви її згадуєте, і ви йдете далі.
Я ніколи не впадаю в відчай. В будь-якій ситуації я знаю, що сьогодні сталося таке, завтра буде по-інакшому. І я до цього прикладаю ще сили. А в відчай падати ніколи не можна, тому що це крах.
Давайте так, ви зараз топ-3 поради дасте початківцям, акторам, які прагнуть там себе вдосконалити і стати number one в Україні, а можливо, та й в світі. Можете на камеру сказати топ-3. Так подумайте, і самі такі от самі найголовніші, як для вас і як ви думаєте зараз для молоді, що можна.
Для наших майбутніх зірок перше, це обов'язково удосконалюватись. Працювати, працювати і працювати. Друге, ніколи не падати в відчай, якщо щось не виходить. Тому що сьогодні не вийшло, а завтра вийде. І третє, читайте багато і вчіться всьому.